Доброго ранку, українці! Я Ірина Кілко, я професійний ріелтор. Я знаю про нерухомість майже все і з радістю поділюся з вами своїм досвідом. Ми спробуємо знайти відповідь на актуальні запитання, які вас цікавлять, а можливо навіть і підібрати для вас світлу, затишну і нову оселю.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
В минулій програмі ми вже мали можливість привітати господарів комфортної квартири. Отже, чергове знайомство. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Киянка Олена Бурдик працює у фірмі зі встановлення пожежних сигналізацій, захоплюється розведенням квітів, поважає чоловіка і душі не чує за шестирічним Ілюшею. Проживаючи багато років разом з батьками, подружжя Бурдиків завжди мріяло про окреме житло і втілило свою зелену мрію, придбавши однокімнатну квартиру загальною площею майже у півсотні квадратів.
Ви знаєте, я вас розумію, чому ви зупинили свій вибір саме на цій квартирі, тому що такого прекрасного виду з вікон майже неможливо запропонувати на даний момент в новобудовах. Давайте тоді підійдемо до вашого балкончику, і ви мені більш детально розкажете, як саме у вас виникла мрія придбати житло.
Идея купить квартиру у нас висела уже очень давно, около 8 лет, со дня моего замужества. Мы живем с родителями мужа и с моим сыном в маленькой двухкомнатной квартире. Мы копили деньги, мы рассматривали всевозможные варианты, но постоянно что-то не получалось.
А що для вас було самим важливим при виборі?
Ну, во-первых, мы хотели Святошинский район или Киево-Святошинский.
Ага.
Нас интересовало метро Святошино. Плюс мы хотели однокомнатную, но площадь от 50 метров, то есть 22, там 32 нас не устраивало метраж.
Угу. Угу. Так.
И еще нам очень понравились условия рассрочки.
Угу.
То есть, что не требует сразу всю сумму.
Угу.
И гибкий график.
Ну, тобто забудовник пішов вам на зустріч, так?
Да.
Наближення пропозицій забудовника-продавця до реальних запитів інвестора-покупця житла – одна з найнагальніших проблем сьогоднішнього ринку нерухомості. А її вирішенню, точніше внесенню в цю систему координат розумного балансу, має слугувати реалізація засад договору про співпрацю між Вітчизняною асоціацією фахівців з нерухомості та Всеукраїнським громадським об'єднанням «Нова формація», нещодавно підписано у Ялті в рамках 14-ї міжнародної конференції ріелторів.
Какая проблема рынка, кроме там нет ипотеки, нет поддержки государства, есть недоверие.
Люди не верят застройщикам, банки не верят людям или застройщикам. Есть недоверие рынка, банк, покупатель или застройщик. Вот на сегодняшний день нужно его как бы возвращать, эту веру друг к другу. И основной, кто делает это соединение, знаете, как огромные корабли идут, это маленький штурман, маленький вот этот кораблик под названием риэлтор, который соединяет всех. Он каждому рассказывает, объясняет, склеивает их, и на выходе получается то, что получается.
Головні засади, окреслені в договорі – координація зусиль щодо розвитку регуляторної бази та законотворчого процесу.
Коллеги, мы сегодня подписываем договор о сотрудничестве
Щоправда, окрім втілення таких великих стратегічних планів і макрозавдань, підписанти вже вийшли на шлях цілком реальної взаємодії з популяризації інституту ріелторства та надання більшої прозорості і публічності вітчизняному ринку нерухомості. Результат співпраці, як то кажуть, наочний.
Благодарны, что у нашей ассоциации появилось лицо в лице Ирины Килко, профессионального риэлтора, члена Ассоциации специалистов по недвижимости Украины.
Дуже важливими є юридичні питання при придбанні житла. Як ви їх вирішували?
Сомнения были, потому что в наше кризисное время как бы не все застройщики ведут себя честно и порядочно. Мы взяли предварительный экземпляр договора, проверили, проконсультировались с несколькими юристами.
Угу.
То есть нас все устроило.
Тоді давайте ви нас проведете по вашому житлу і розкажете, як ви от в мріях розписуєте своє житло.
Здесь вот такой вот интересный уютный уголок. Скорее всего, здесь будет наша с мужем большая кровать стоять.
Ага. Якогось, мабуть, нестандартного розміру. Чи ви більш...
Мы ее, наверное, развернем вот так.
Ага, я зрозуміла.
Вот. Ребенка кровать вполне возможно поставим или в этот уголочек, или в этот.
Угу.
Вот. Тут, скорее всего, будет шкаф-купе, думаю.
Так.
Вот. И, скорее всего, там будет его кроватка и письменный стол, то есть как бы это будет больше его.
Ага. Далі у нас коридор, так, давайте подивимося сюди.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Що ви тут плануєте? Що би вам хотілося тут розмістити?
Ну, хотелось бы шкаф для одежды, возможно, здесь или здесь что-то для обуви.
Ага. Угу. Ага.
А может быть, поставим диванчик и телевизор, если получится.
Ага. Тобто у вас дуже великі дизайнерські плани, я зрозуміла, да.
Небольшой. Да, позволяет, позволяет.
І останнє у нас кухня, в принципі, досить велика.
Большая. Стол, наверное, будет поближе к окну. Это хорошо, когда много света.
Ага, тобто щоб весь Київ як на долоні.
Холодильник где-то тут. Да, вот сидеть, кушать и смотреть.
Я зрозуміла, добре. Ілюша, а де ти хочеш, щоб в тебе твої іграшки були? Ні, не хочу. Дякую вам за відверту розмову. Дозвольте вам зробити маленький подарунок від партнера нашої програми житлового комплексу Коцюбинський, а також подарувати сертифікат з 15% знижкою на ремонтні роботи.
Спасибо за подарки.
Це була програма «Нерухомість з Іриною Кілко». Домашнього вам затишку і чудових краєвидів з вікна.
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».